Нічого не роблять, проте заробляють багато грошей. Робота в ІТ-вців легка. Чи це насправді так, розбиралися під час третьої публічної дискусії IT.CT Talks «Стереотипи про ІТ», що зібрала і представників цієї сфери, і студентів як майбутніх її представників, і просто зацікавлених у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Ще в лютому ай ті-кластер Закарпаття запустив серію заходів IT.CT Talks, де розкриває важливу актуальну для суспільства тему крізь призму ай ті. Виконавча директорка ай ті-кластеру Закарпаття Мирослава Майдич розповідає, про що вже вдалося поговорити в подібних форматах.
Першою темою була це релокація та інтеграція на Закарпатті ай ті-компаній, котрі від після початку повномасштабного вторгнення сюди релокувалися. Потім ми обговорювали про те, як активна громада зможе змінювати власне місто. Цього разу ми вирішили підняти тему стереотипи про ай ті. Ми хочемо, аби суспільство більше дізнавалося про саму галузь, оскільки наша мета, аби кластер міг якось впливати на розвиток регіону загалом, не тільки в цифровому форматі, а й на якісь суспільні зміни ми могли впливати. Але для цього треба суспільству розуміти, хто такі айтівці, що це за сфера, в чому її полягає суть і так далі.
На зустрічі спершу сформували збірний образ айтівця зі своїм набором стереотипів в уявленні залу. На кшталт борода, смузі, печиво, кава, барбершоп. Відтак спікера згадували про стереотипи з власного досвіду та актуалізували їх. Представник однієї з компаній Олександр Романюк розповідає про стереотипи, з якими сам найчастіше стикався.
Починаючи від, там, мабуть, найбільш розповсюджене, це ти ж айтішник, полагодь мені комп'ютер, та, чи постав мені Windows. Це, це, це такі найбільш відоме. Та, а, не знаю, можливо, а, жінки, дівчата в ай ті, що там програмісти – це тільки для чоловіків робота, щось таке. Такі зустрічі потрібні, потрібно людям взаємодіяти, потрібно про це говорити, щоб, ну, якби вирівнювати розуміння, та, як воно є насправді, запитуючи тих людей, які зсередини можуть розказати, показати та якось навести якісь, можливо, факти або якісь там, чи з біографії, чи якісь відомі речі, і як от люди до цього ставляться.
Стереотипи змінюються і залежать від тих чи інших реалій минулого або, скажімо, сьогодення. Представник ще однієї компанії Олег Островерх поділився своїм досвідом.
Часу. Так, бо час був такий активний, що всі хотіли в ай ті, тому що всіх було уявлення, що тут якісь там медові ріки там течуть, і прям дуже зона абсолютного комфорту. Так? Потім час міняється, зараз таке, що побутує думка, що в ай ті зараз дуже все погано, так? Тобто, ну, з цим теж, це теж не завжди відповідає дійсності. От є стереотип, наприклад, про те, що всі компанії діють однаковим чином, що всюди є Одні й ті самі там відношення до працівників, якісь інші атрибути, це теж не відповідає дійсності, на мою думку. Тобто ай ті, якщо розібратися, дуже воно різноманітне. Тобто різні компанії по-різному будують свої відносини з працівниками і всім. І людям, котрі зі сторони, може це не зовсім так видаватися. Так? Ось це, мабуть, такі основні речі, які особисто мені близькі.
На зустрічі говорили й про різні виклики, з якими стикаються айтівці, зокрема і у воєнний час. А ще багато рефлексували про свою професію в цілому.